Завжди галасливі, бігаємо, діваємось там, де нам не треба. І ми всі різні.
За останні роки кількість донорів зменшилася наполовину, може навіть і більше. Я це пов'язую з тим, що стало набагато менше організованих колективів, куди би ми могли виїжджати на забір крові. От раніше були, приміром, в Ужгороді такі великі підприємства, як Ужгородприлад, механічний завод, електродвигун, машинобудівний завод, Турбогаз. Це такі були гіганти заводи, куди ми виїжджали кожні 2 місяці, і там було у нас по 100 чоловік.
Дети, которые воспитывались папой, они более гибкие и приспособленные жить в социуме. Мать, она в этом случае сдерживает, то есть ее любовь, ну, где-то более мягкая, тревожная, <laughs> переживательная. А отец – это человек, который разрешает изучать мир. И ребенок, который с отцом вместе изучает мир, то есть он более правильно изучает.